Вельми шановні українці, всі, хто шанує постать і значимість праці і життя Петра Тимофійовича, всіх щиро вітаю і вважаю, що я маю особисто високу честь теж бути серед вас і сказати декілька слів про цю видатну постать. Знаєте, я, чесно кажучи, готувався до виступу і матеріалів понабирав повно. Там тільки одна сторінка є про посади і звання академіка і Героя України Петра Тимофійовича. Дуже багато. Але послухавши, подивився фільм, послухавши виступи людей, я так подумав, просто скажу своїми словами, що мені повезло в житті знати і бути рядом з Петром Тимофійовичем. Ще це ясно, коли він був заступником уряду України в 1961 році і попрацював 17 років на цій посаді. І то, що він зробив, ну це навіть часом і не віриться, бо часи були страшні. І його теж звинувачили в націоналізмі і так далі, і так далі. Навіть його зняли з секретаря комсомолу ЦК. Але він мав позицію, він був людиною, українцем, з якого нам треба брати приклад всім і не одному поколінню. Бо людина завжди цінується не тільки словами, а справою. А скільки зробив добра Петро Тимофійович. Я прекрасно розумію, що людина народжується на цей світ для того, щоб робити добро. Для людини, для держави. Але в ті часи було надзвичайно важко. Але Петро Тимофійович зумів і переконати, і доказати, що це треба. Зумів об'єднати в якійсь мірі ще тоді Україну. Бо він займався і селом у 60-ті, 70-ті роки, і багато написав, і багато про нього написали видатних людей. І все це, оказується, можна було зробити. Але треба було бути Петром Тимофійовичем. І нам повезло, що він такий був і працював в уряді, але працював для людини і для держави Україна. Ми пишаємося, безперечно, такими людьми, тому що те, що зроблено ним, це далеко не кожному може вдатися, навіть будучи на посадах високих. А йому це вдалося, безперечно. І питання, значить, я хочу сказати, що багато він чого заснував і в культурі, і музейне, і краєзнавство, значить, і написав, я вже казав про нього, теж багато чого написано. Я мав честь з ним спілкуватися, коли він був заступником голови Ради міністрів. І я був запрошений з колективом у Білорусію на Дні культури України. І ми з ним разом їхали в одному купе. І я бачив і чув. Ми всю дорогу говорили про Україну як державу, про українців, про любов до своєї землі, про любов до батьківського материнського порогу, про значення мистецтва і культури у світі. Я на посаді керівника Вірського 46 років вже працюю. Побував я з цим колективом в 91 країні світу. В багатьох по 20, скажімо, в Парижі 33 рази, в Сполучених Штатах 11 разів і кожен раз 3 місяці. І кожен раз по 75 концертів. Я мав честь спілкуватися з 35 президентами країн світу. І всі вони в один голос дякували, бо я не бачив жодного концерту, що світ не стояв перед артистами ансамблю, і разом з тим це перед моєю Україною. І я тим пишаюся. І не тільки пишаюся, а коли виходжу на сцену, повні очі сліз від гордості і радості за свою землю. Я завжди, коли даю інтерв'ю, завжди кажу таку фразу: знаєте, що Ніде так не відчуваєш любові до своєї землі, як тоді, коли ти далеко від неї. А от всі президенти дякували і казали, що ми дякуємо і вашій трупі, і дякуємо українцям і державі Україна за те, що Україна своїм мистецтвом, культурою свого мистецтва, високою майстерністю виконання об'єднує весь світ. І, звичайно, це приємно чути. І бути тут присутнім, говорити про Петра Тимофійовича – це висока відповідальність, безперечно, і висока честь. Я це відчуваю. Він сказав, що якщо виховувати громадянина України, то треба тоді, коли дитину можна покласти поперек лавки, а не вздовж. І тоді будуть достойні люди, громадяни України, і нам буде легше і будувати Україну, і відстоювати Україну, безперечно. Це такі крилаті слова, але вони знаходять дорогу до серця кожної людини. Звичайно, я сьогодні зустрівся з Оленою, онукою Петра Тимофійовича. Ну, я думаю, що вона щаслива від того, що сьогодні ми зібрали цю академію, верніше, організатори. І мене запросили, я з задоволенням прийшов, безперечно, бо інакше не може бути. І тут знаходяться люди, і теж бувші, і Микола Григорович тричі був віце-прем'єром, і з ним теж приємно було працювати, і говорити, і творити. Це все залежить від людини, від позиції людини. А саме і Петро Тимофійович був таким простим чоловіком, людяним, мудрим, достойним державотворцем і, безперечно, патріотом великим. Він заслужив цього, щоб ми його вшанували і йому вклонилися за цю працю, за те і за Чигирин. Звичайно, тут говорили і про Палац культури України, і про театр Дніпропетровську, і багато-багато інших. Скільки було, коли цей палац шанований для нас всіх побудували і працюють тут колективи, це храм мистецтва, але скільки було, бо будувався як кіноконцертний зал, а потім Він став центральною площадкою. Тут працюють прекрасні люди, прекрасні. Я маю честь спілкуватися з ними і виступати на цих підмостках сцени і творити мистецтво. Але головне хочу сказати, що ви знаєте, що стосується культури, мистецтва, нам є чим похвалитися.
І це безперечно.
Бо коли дивишся це воочию, коли ти далеко від своєї країни, від землі, і знаєте, дійсно гордишся тим, що ти належиш до такого народу. Бо всі континенти стоять, аплодують, топають, кричать, дякують.
І ми вам дякуємо, пане Мирославе.
Я знаю, що вже треба закінчувати все. Слава Україні!